Привіт усім! Куплено на Аліекспрес лампу, що знищує комарів, вбиває. Так, рік часу пройшло. Була вона в гаражі. Ну, так сталося, що рідні не дуже були в захваті того, що будуть вбиті комарики лежати в кімнаті. Ну, була в гаражі, в гаражі я більше включав другий режим. Це, власне, освітлення, а час від часу включав, щоб туди летіли комарі. Вечором взагалі в гаражі нічого не робилося. Так, і от бачимо, що все ж таки комарі летіли, летіли і їх знищувала оця лампа. Кровосісі знищувалися вампіри, кровопийці. Так, значить, китайський гаджет. Так, діє. Так, знищує, вбиває комарі. Ось така корисна штука, куплена на Аліекспрес.